Ребята, Христос воскрес.
Радіко гроші он не дала.
Ви. Гроші дала?
Ой, я буду ось таким.
Хорошо, будешь выбирать. Христос воскрес, дорогие. Христос воскрес. Христос воскрес, дедушка. Снимаю видео.
Воістину воскрес.
Так, кажи, воістину воскрес.
Не, хочу.
Опа, бабушка пасочку, диви, яку класно.
О, бабушка, пасочка.
Да?
Ну і да. Ну і да, так.
Ну і да, класно. Скажи дякую.
Маша, дай карму покормити.
Хай буде Радіка, я буду тут.
Маш, карму покормити, да?
А, сейчас, Димочка, даю.
Люда сказала.
Нас Люда передала тебе, каже, Люда тебе передала. На, це, Димочка, кармочку тоже. Сетку закрывай. Не холодно тебе, дедушка?
Не, я тоді квіти.
Так, ребята, у нас сейчас будет колбаска.
Давай сказав не.
Давай, давай, я поставлю, сынок, а потом будем коли це.
Я хочу такі.
Хорошо, ти таку не будеш. Ти будеш їсти ту, що ти хочеш. Все, я понял.
Я буду велика.
Оцю.
Ну, велика перша.
Все. Хорошо, все. Так и договорились, так и будет. Сейчас, сыночек, подожди.
О, я не скажу, найсерцього паска. Це не наша.
Вовчик.
Дедушка не чує, ребята.
Давай сюди. Ну, так.
Добавила таких цветочков. Сейчас посуду загружу. У нас целый день уборка. Колбаска у нас, ребят. Не хотелось бы хвастаться, но похвастаюсь. Сейчас пюрешка, колбаска. Оце з вчорашнього ще грязне осталось. І вперед.
Можеш?
Бери колбаску, дивіться, яка колбаска домашня. Ще я котлетки нагріла. А, я жарила. Котлетки жарила позавчора. Це осталося, треба теж доїсти. Що воно буде пропадати? Нарізочка. Тікай, гаряче.
Не так.
Що ти хочеш? Руки? Рушника? Щас я дам. Рушника щас дам. Щас. Ой, тримай. На.
Дякую.
Будь ласка. Щас будемо їсти. Ага, ще стаканчик надо. За це щас ми. Так, щас ми розцей. Салатик, сейчас стаканчики возьмем. Всім.
Янушка, ти будеш спати?
Да, я сейчас надо.
Ти будеш, каже, паску. О, десь нема ще одного стакана. А де один стакан? Ну ладно, я візьму собі це. Хто-то розбив. Надо купити стакани. Так, зараз будемо їсти.
Ну, я зараз
Так.
Дедушка расческу йде то
Ты хочешь просто нарезать, да, девочка? А?
Дедушка, да, дедушка идет
Да, забирай оце ж.
Давай, давай, давай мне на стол.
доставать расческу.
По холодильнику.
Да.
Расческу, да? Хорошо. Буду. В общем, такий столик.
Ну, забирай же його.
Сейчас ще пюрешка. Кого забирать? Огірок? Уже будемо сідати.
Вова, вийди звідси.
Вова не може успокоїтися. Як папа пюрешку мене. Папину пюрешку люблять всі. Бо вона в нього як вершкове масло збите. Тут, Вова, зроби тихіше свій телевізор, зараз вже будемо сідати їсти. От. Сейчас паску надо врізати. Надо ж яєчко взяти.
Я.
Тя, подожди, ми тут сідаємо. Зараз будемо, що твоє? Я там. Градіка зви.
Радик, иди на пас.
Виключай телевізор. Виключай телевізор.
Ой, я виберу.
Так, зви Градіка.
Радик, іди на Пасху. У
Подожди, подожди.
мене це.
Хорошо, запомни. Сейчас Градик прийде, будемо вибирати, будемо битися яйцями, да, папа?
Ну да. Так.
Папа буде битися? Як ви думаєте, хто виграє?
Я!
Ти? Ну, конечно.
Чого ж я?
Ну, конечно, подожди, сідай. Не, не, ти сідай отут, так? Бабушка, бабушка тут, сідай, дедушка туда, Граді Вова тут, папа тут, я тут. І будемо снідати, да? Розговіяться, кажуть. Ні, я тебе не знімаю, не знімаю.
Можна попробувати вже паску?
Ну, зараз папа розріже.
Ну, я поставлю поки
А яку ти хочеш? Ту велику?
і мал.
<coughs> Ні, зараз ми одну какую будемо різати? Оту велику хочеш?
Я хочу і велику, і маленьку.
Зараз одну ми ріжемо. Яку? Маленьку чи велику? Всім. Пригощать будемо всіх.
Я буду велику.
Все, хорошо.
Ну, коли ще раз таке прийде, я буду.
Хорошо, зелену, хорошо, давай. Значить, Юліну поки держимо. Юліну ми вчора пробували, дуже смачна. Підніми її, Градік.
Я попробував.
Ну ти ж не захотів, тебе Юля пригощала.
Я навчив.
А оцю відкриємо. Подожди, сейчас. Так, зі святом, Христос воскрес. Хай це буде остання Пасха в війну.
Воістину воскрес.
Хай вже буде мир нам всім.
Вовочка.
А попить. А чи все це я дедушки нап'ю? Мені налив, а я думаю, де моя стакан? Мені ж ніхто не поставив. Все, насипайте картошечку. Всі по яєчку.
Я пластилин упав.
Який пластилін, Вова? Давайте. Дедушка, бери яєчко.
Оце бери.
Так, хто чим б'ється?
Ой, достану ще.
Я.
Давай.
Давайте.
Папа.
Я с папой.
Давай раз. Оп, все, давай, Градик.
Ты проиграл, Вова. О, папа проиграл.
Я проиграл.
Дальше.
На, давай.
А ну, Вовочка, я попробую.
Давай с дедушкой.
Проиграли? Давай.
Вовочка, с дедушку бей, бей.
На, попробуй моим с дедушкой. Давай. Давай, я твоє з'їм. А ну.
Дедушка, получается, давай оцею штукою, давай з бабушкою Людою.
Давай ще.
Бери оцим боком. Ось оцим, да-да-да, давай. Сильніше, Вов.
Ні, що тут?
О, все, победитель.
Все, ти виграв. Только с одной стороны.
О!
Хто у вас?
Давай, в мене осталось і в тебе. Давай, бий.
Вот так.
Опа! Вова саме виграв всіх.
Все, хватить.
Побив.
Всіх побив. Все, давай. Дімочка, дайте якусь тарілочку, пожалуйста, там, щоб почистити яйця.
А Градіка ти не побив?
Градіка папа побив.
Побив?
Ні, Радік мене побив.
Сейчас давай почищу, яєчко надо з'їсти, бо це обов'язково.
Я
Так, ідемо вітати нашу Юльку. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Розговіялися вже?
Ну, кавою хочете, приходьте.
Ні, я наїлася. Іменинниця вже нарядилася, голову помила, не то, що ми як бомжі всі. Хай Бог милує.
Бик прийшов у нас.
Да.
Сковородкою.
А що? З днем рождения!
Вітаємо.
Миру, щастя, любові, злагоди, достатку, здоров'я всім близьким, тобі, сусідам твоїм здоров'я.
Нічого собі. Ви заходить будете через наші ворота?
Значить, щоби, ладно, не буде. Щоб все було хорошо у тебе, у всіх близьких, у сусідів, конечно же, ті, що живуть, получается, справа от вас.
Естественно. Угу.
Ну, как бы то.
Нехай всім по кругу буде хорошо, ми не проти.
<laughs> Не, ну цим так.
Ні, ну ти не обобщай вже, бачиш.
Да, більш, это самое, тоже вже не починай, Юля, на всіх не хватить.
Усім хорошо, може і не хватить.
Да, потому что надо быть реалистами, надо быть реалистами. Главное, щоб уже це останній день народження і Пасха, коли ми в таких условиях його зустрічали.
Да.
В следующем году, думаю, десь на Мальдивах надо, ну,
Точно.
Да.
по-нормальному уже, как люди, да, с этим, с днем рождения.
Нормально. В купальниках все як это. Все, спасибо огромное. Спасибо.
Боже, яка Юля худа, ужас.
Я сразу за сковородкой сюда.
<laughs> Так, я трохи посуду склала. Наші всі на вулиці. Ого, що тут робиться?
4, 5.
For five? For five? А Градік пішов з ферми вже?
Мама, будеш машинки запускати?
Ні, не хочу я нічого запускати.
А хто буде зі мною запускати?
Іду. От ви, ребята, подивіться, от все-таки какая красота, вот эти тюльпанчики, да? Ну, оце Дімі її треба буде поставити, вона бідна. На щось її хиле кожен рік.
А Юля
Да щас.
Ну, тут ж буде бетонірувати.
Тут не буде бетоніруватися, Діма, тут не буде. Тут, во-первых, мій піон стоїть. Раз, два, три, чотири, ребята.
Пять. А что, где-то я еще считала. Представьте, шесть оно, семь оно. Ой, як боже, він як зацвіте, деревовидний этот роза. Він такий красивий. Я купила колись, ребят, отакусенький за 70 гривень. Це перше, що я сюди посадила, це цей був деревовидний піон за 70 гривень. І як він вирос, уже красиво. Просто прелесть. А це оце бузок з гнівання батьків Діминих. От. Воно, бідне, теж. Ой, боже, воно буде цвісти в цьому году. Ой, я не верю своим глазам. Чудо какое. Благодатное. Ребята, та ти що? Воно вообще не було нічого. Прелесть, просто прелесть. Так, а от это, це вона світло-розова, це що бабушка Дімина дала. А цю я купила в тому году отакий стерчок, отаку паличку маленьку. І виходить, що вона темно-фіолетова. Така кудрява. Це колись у нас коло дома було у мене. Така темна. Ну, вона в цьому году не буде цвісти, звісно, я думаю. Короче, темная. Вов, що ти делаешь? Ой, пойду гляну, що там мой дом престарелых. Сидять. Сидять, Діма їх развлекає. А що, я їх нагодувала, ребят? Я їх нагодувала всіх. Сидять на вулиці собі, сидіть, що вам в квартирі? Хорошо у Маши. У Маши всегда хорошо, всем хорошо. Машу всі люблять. А дедушка спить. Вова, що ти робиш?
Що? Хочу, щось було у мене горки, ще щось було. Гарненьке. І не зараз фарбувати.
А чого не зараз фарбувати?
Чого ж, хочу було гарне.
Так фарбуй.
Оте.
Неси фарбу з хати.
Що це таке літа, Діма? Що то полетіло? Господи боже. А чо фарби мілками розмалюй, ні? Ось, о, дивись, скільки кольорів те.
Які?
Ось, о. Вот это що?
Ці не хочу.
Не закривай, Сонечко, не закривай, пошли.
А ну розвернись ще раз. Ось.
Прическа. Пошли. Вова, конечно, стиль подбирал сам. Вкус у него от папы. Вот. Casual. Пошли casual.
Папа строгий вкус.
Що?
Папа строгий вкус. Да.
І домашня пасочка.
А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл, запроси гостей. Хай радіють гості, гості, гості. Добрий день.
Привет.
Типа не бачились.
Дякую.
<laughs> На камеру.
Типа, да, сделаем вид, что нет.
Добрий день, Христос воскрес!
Как ты красиво, ты что ли в гости собралась, чи що?
Ну я ж на день рождения, а ти як думала? Давайте все.
Ну, якийсь этот, я не пробувала.
Чуєш, що молоко сливки, ой, сливки можна в картошку чим?
Якийсь такий манюсенький. Це, мабуть, гострий.
Заморський.
Молоко.
То сливки мене дорогі.
Поэтому очень <laughs> деликатно.
По чуть-чуть.
Да, красивый стол.
Не для таких гостей такі.
А вот как красиво все.
Та ні, ну то просто
Правильно.
Тарталетки,
кондитерські.
Так.
тантарлетки, чек он.
Куда? Да, давай я покладу.
То кондитерські, ні.
А що? А, і корочку викладемо і сидимо, ви кажете?
Ніхто нам. Біля тебе?
<laughs> Да, тут поближе. А це, Юль, це ж це салат з крилем, да?
Ага, з кролем.
Тоже поболее сюда, поближе.
Схоже, що да.
Ребята, а це оця риба, да, що ти казала?
Артем, ти отут коло Владика чуть-чуть.
Да, але вона якось трошки Саша її
А там
А вона
пережарить.
буде Вова, там буде дядя Діма, там буде Вова.
така лучше, така, вона така й має бути.
Сідай тут коло Владика, отут Владика.
Скумбрія, вона така розпадається є.
Я тут у вас король буду.
А ти тут, да.
Не збігаю.
А це, Юля, подожди, це що? Авокадо і що ще?
Блін, щось я на сонечку напік.
А де? А це що з Вови? Він стіснявся чи що?
Мангал.
Щас.
Там роста, і вона прикалується.
Вова всю інформацію, всю інформацію розказує.
Ну і відштовхує потім. Оп, на це Да.
Так, що у нас тут? У нас тут цвіточки.
Треба висота якась певна зайва.
Так, бабушка сидить, не видно вам, в вікні. Дедушка лазить щось на вулиці.
А.
Я контроль, контроль. Дедушка лазить щось на вулиці. Поспав за це. Оце та Юлі подарили фондю. Фондю, поняли? Для шоколада. Смотрите. Можна в шоколаді що хочеш делать. Оце таке подарили. Чуєш, а покажи, що тобі ті крема подарили круті. Покажи, похвастайся. Я ж хочу вам похвастатися Юлькиними подарками. Но воно так пахне, ребята.
Ти подивися, тут, короче, знаєш, для женського дня подивись.
Воно так пахне. О, вот этот бренд, девочки, как він пахне. А подожди, тут музыка ж, я не могу.
Вообще безумно класно.
Ребята, вот это все. А ну сюда став. Оце цей бренд, він так пахне, мать моя. Я не знаю, конечно, який ще, але цей розовенький, він дуже ніжно. О, это ж для этих, для...
Це баночка этих, да. Баночка вообще это щось.
Ага, для цих всяких спонжиків. У мене один бідний нещасний.
Ага.
Так, а це що?
Це вона сказала, як конфетка. Давай подивимося, інтересно.
Це цукерка хіба?
Ну, це знаєш, коли, типу,
Що? А, і там, типа, дія завжди, ага.
і типу, бажання якесь.
І там побажання. Так, ну, гроші, понятно, а це що?
Не завжди приносить щастя, але без неї щастя не буває.
А, це пить, да? Це? Вот это вот еще нидлі.
Ні, у мене багато такої косметики теж.
Я знаю, що і умивалки класні є, і цей.
Ага. Сідай.
Пади. Це якісь що? Це під глаза чи що? Якісь пади. Що таке пади? Ну, патчі я знаю.
Це, навірно, ні, так це, навірно, эти.
Ні, теж.
Може, маска якась, ні?
Вони зробили на другому поверсі. Особисто тут зробили.
Непонятно, девочки, но це дуже пахне хорошо.
Типа,
Угу, дуже класно.
Дуже пахне.
чувак, там це, поставив
Да. Ось якась цукерка, непонятно.
І побажання.
на з якимсь QR-кодом
І цукерка, і побажаю. Сідай, Вов.
Що ти, Вовондрик?
Дивися, бачиш. А оце для цього, для, як воно називається?
сідає.
М?
Для макіяжу.
Да.
Макіяж.
Спонжики.
Да, ну це так прикольно, мені нравится. Інтересний такий цей.
Чи це
Да, оце мені це нравится. Забираємо, да, Вовчик, що воно должно бути? Нравится, значить нравится, бери.
Без спросу.
А я хочу ліпити.
Вова, ми подарили сковородку, якщо що.
О, а
Ми нужно подарили хазяйки.
я хочу на опіки.
<laughs> Забираємо, все забираємо, синок. Ні, синочок, це подарок. Ну, це ж ми шучу. Я тобі такий куплю. Хочеш? Ну, я не знаю, що це. Ну, я надіюсь, це це може алкоголь даже, кстати, буде, так що не надо.
А я не знаю, що це таке. Це не алкогольне?
Ну, ми пошукаємо з вишні.
З вишенькою.
Коробочку.
А, все, бачите, для макияжа себе под глаза, под эти саме.
Угу. Давай. Вовчик, якщо вона не алкогольна, я тебе позву.
Звикли, потім дзвонила, каже:
Це тебе сирна, Юля?
Да.
"Блін, ну, шкода, що ви
Будемо їсти пасху.
Ой, треба так сфотографувати.
це не прислухались до ваших слів, типа там, типу, поняли, що вже завтикали, тут трохи
Да, така красива. Юля, це вишня яка? Це якась
Юля,
розчехлили". Але
спеціальна?
а де ти ці
там дійсно велике село.
Да, оце консервировано.
квіточки
А от
І
купила?
куму у Франції, то там теж дуже не солодко, дуже не солодко.
бабочки, і квіточки, ви бачили? Не? Нутелики ці. Юля, а що це рожеве? Це що?
Це этот,
Так,
Шоколад чи що?
да, шоколад білий з рожевим чуть-чуть таким помадкою рожевою.
вони і не знають куди, і повернутися наче не варіант,
Хазяйка.
Не гамно, да.
і там важко,
Це взагалі.
Сейчас будемо пробувати дегустировать.
мова дуже важка, жити теж там є свої там такі приколи
Ну, гарно, да? Рожевенька, що це придумала, не просто біле.
Так я ж кажу, що я іспорчений настрій був зранку.
всякі. Ну, коротше, незадоволені.
Воно випало просто без этого.
Але спочатку їздили
А це воно випало, і ти ще його додатково, типа.
Я його це робила по-новому, шоколад зверху, а потім, типу, оце заливала, бо воно мало, типу, таке, знаєш, як у формі бути шоколадній.
поїхали на західну, потім він перетнув кордон, там десятку заплатив.
Ага.
Ти взагалі.
Ну, вони з машиною своєю, але
Ну, Юля, самий смачний торт, який я їла, що ти мені на день народження робила
в нього родичі вже там хайтер повторили.
І мені на день народження такий, отакий. Який банановий?
Ні, маренговий. Ну, от як рулет оцей, але воно не рулет торт, і щось воно.
І родичі ще є. На любий. Каже: "Їдьте сюди, зустріну.
А мені на день народження якийсь банан, ну такий добрий получився торт.
Все, шашлик уже готовий".
Всі там хекали і хакали.
Їдуть на півдороги, він даже трубки не бере. По сій день з ним ще не спілкувались досі.
Боже, мені теж этот, Юль, такого смачнішого.
Хоча він каже: "Є місце, вас посидимо".
Уже капець, це все порозтикать поки.
Все.
О, это да, це саме любименьке.
Любимая тема, блин.
Саме любименьке, да. Уборочка.
Уборочка ще, да, можна було в сутки, блін, тикати, я тихонько.
Та смысл, сейчас тобі посуду мить, ти ж розумієш, що в тебе з водою?
Короче, їсти можете не готовиш, приходите до нас, їсти отак от.
<laughs> Доїдать, щоб не пропадало, да?
Ну, а що робити?
Правильно, правильно, нема щоб йому пропадати. Так, а це що?
Там бабушка.
А, так. Надежда, як вас по батькові?
Леонідівна можна.
Леонідівна, потому що ну яка бабушка?
А ти їздила до моря?
Ой, баба.
Боже мой.
Просто баба. Ну, просто ж, ну, попробуй же довести його, щоб воно тобі не потекло.
Три шоколада. Конечно. Боже. А це м'ятка, да?
М'ятка, да.
Клас.
Все порозтікалось.
Боже, шоколадки.
Порозтікалось.
Дивіться. Три шоколада будемо їсти. Третю пасочку домашню давайте сюди.
А це марлі зверху, типа, чи що, чи як?
Наверно, да, марля кладеться в цю форму, да?
Це зверху марлі?
Ну да, форма в мене ж марлю.
Папа,
Ага.
Ну, бачиш, спішила, то трохи позалазила там туди.
это гора песка? Нічого, це в нас не влияє на вкус.
Да ні, чудово, чудово. Да.
Эстетика тоже красивая.
А.
Это типа какао, а это типа что-то еще, да?
Вот кум делал тоже сам. Бачите, мужчина тоже пече паски сам. Будем пробовать сейчас.
Интересно. Це вообще як торт. А це, Юль, з чим? Це ж сир, це Філадельфія, да? Ну, типу, це крем.
Філадельфія і манго всередині.
А, мать моя женщина. Хто там?
Тебе ізиски.
Ой, приветик. У нас тут буде вкусне мороженое, їсти будемо.
Ну це да.
Дівчат не було.
Не було? Отлично. Зекономили одну шоколадку.
Дівчата вже потікали.
Давай з любої.
От, ну слава Богу, потім якось розніміло, я щось почав відчувати.
Ага,
Доїхали. Ну я ж після того там і до психологів, і да, там.
Я пам'ятаю, як тебе у мене в квартирі в коридорі сплющило, помниш?
Все-таки ж це ж сир. Не цей.
Ні.
Щас.
Короче, прийшов.
Юля, а ці вишеньки ти як купляла?
Ні, да, не пив щось.
У баночці консервірованої.
Да.
Це вони типу вже такі йдуть, да, достала і все.
Каву попив, потім він почав обуватися, і у нього спину сплющило, і він упав
Це Вовки буде. Папа, Вова, дивися, тобі вишенька.
Спина, да,
Він таке не їсть.
бочком отак, лапками тіліпає,
Тобі, а він не їсть.
Так в універі, в мене теж однялись ноги, він мене до таксі точив в квартал.
А ну-ка, давайте. Дивися, Вова.
Так до таксі, потім з таксі.
Це не дуже велике.
А там ще такий дядько в центрі Євмінова, що він і тебе зі мною підняв би.
Да, давай папі Ой-ой-ой. Все, нам на двох, Юля.
Юля, з якими
На якому поверсі у вас
Бо Діма ж
Діма сам хоче, що ти сразу ділиш Дімин кусок?
общага була?
Ні, так нам же ж ще один, нам же ж ще одну, нам що нам одну
Ну, там по факту п'ятий.
Ну, я
таку.
Вовка, тобі давати?
помню, що третій, п'ятий, то
Будеш?
Да, без черешні.
отак не запомнив.
По цифрам третій, по факту п'ятий.
А, без черешні.
Так? Да. Вова, виключай.
Буду тобі зараз без черешні.
Ні, ти мене до таксі, то потім в центр Євмінова, там вже поставили на ноги.
Ой-ой-ой, мороженое яке.
Що?
Ні, я тебе
Там такий дядечка мене об коліно порихтував.
Та ти що, який торт, боже, галале, ребят.
До тебе в таксі, я тебе затащив удома.
День рождения.
Ні, ми сразу в центр Євмінова поїхали.
Сідай, Вовочка, сідай.
Ну, чувак.
Смачно?
Значить, було не один раз.
Смачний торт?
Влад, ти будеш
Смачний.
Воно таке добре. З манго.
Какулик.
Козик.
Дуже смачний десерт. Дуже.
Це твій, це
Объедение. Там такое. Объедение. Сделай тише, бо я
На солодке Пасху, я думаю, опять хліб їсти. Цілий день хліб.
Давай, три шоколада.
Три шоколада.
Слава Богу, да?
Тортик.
А ну.
Я обріжу малесенькі кусочки, щоб все попробувати. Щоб всі попробували.
Тоже смачно. Вова, такий тортик будеш? А той, що Юля ріже.
Будеш отаке? А?
Да? Ой, добре теж. Це просто з творога. Що?
Я отут ось кусочок.
Все, все, йому А, все.
Я сказав ні.
Ні, господи.
Громче треба зразу казати.
Я не почула дитину.
Юля злякалась, видно.
У мене немає.
Юля дернулася.
Ти кричи, мені сьогодні 38, я ж не чую дитину.
Синочок, Не, смачний це тримала.
Ну так я сама себе
Всіх.
Дуже тронута.
Можна, а це мої глядачі. Да, дивитесь, чесно, кожне відео. Да, нормально? Ну, вживу я така, як на відео, чи ні?
Ти гарніша вживу. Вживу найкраще. Дуже гарно. Вживу найкраще.
Дякую, дуже приємно.
Краще, краще, сонечко.
Це не Ні, ну така по характеру така, не граю я на камеру.
Ні, дійсно. Ні, ти на камеру не граєш, ти просто що така, така, яка є.
Така, Все, слава Богу, думаю, сказати, мене актриса.
Да. Ні, не актриса, але я хочу сказати, що на екрані ти трошки гірша, чим.
Да?
Не то, що гірша, ну як сказати, ти там гарненька все. Ну в житті ти гарніша набагато. Чесно слово, дуже, дуже приємно було познайомитися так особисто.
Вже, да, вже ми почти родичі, так сказати, через забор.
<laughs>
Вже через забор. Юля склада, Юля склада. Так. А це Кіра вже все, це її вже сумка, да, Майнкрафтер. Вам тепер осталось кінотеатр на Майнкрафт з'їздити. В общем, ребята, можете привітати Юлю з днем народження. Вона накрила поляну, ми вже все наїлися. Ну да. Если что, Моцарт с Гудвайна. Вот, презентовали, і ми їмо, зараз я витру. І будемо їсти конфети, які ми вже їли, але будемо їсти опять. Дуже смачна оця пасочка, пасочка з манго була. Будемо зараз пити чай, каву і будемо йти вже розходитися. Це, звісно, вкусні цукерки. Не такі, як в метро Моцарт, дівки, не такі. Ой, тоже вкусна вещь, три молока. Що куди складувати?
Я Дімі половину коніни одріжу, будемо з ним на пару доїдати. А що мені жалко?
Ніхто ту коніну де. Тебе не гурман, і я не гурман. Чуєш, це, це ви гурмани за це цю коніну.
Це ми будемо з Дімкою доїдати. Не хочуть, Да, не хочуть привикати до елітної житті.
Чуєш, марципан не понимаю, теж їм не нравится. Що, не знаєте, що це елітка? Мені нравятся вкусні цукерки, конечно. Вони внутрі з фісташковою такою штучкою.
Тільки лимону.
Так що буду зараз пить.
І Дімки.
Все, ребят. А це ти чайник що холодний?
А я ж холодний чайник поставила?
А ну да.
Ну слухай.
Не, ну бува, вже виплюнула, тяпнула трохи, ну нормально.
Ну, Господи.
Хотіла чай собі залити. А чай сейчас я вам покажу. Я, наверное, вишневый сделаю. Вот такой. Він з такими великими пакетами, поняли, на чайничок. Він не просто на цей, а отак от іде в чай можна заварювати, чайничок. І він достатньо.
Бачила такі часто?
Угу. Это вишня, а це жасмин. Как вы знаете, жасмин я очень люблю, даже по крему. У мене креми с жасмином. Это я люблю дело.
Так, то есть я тобі вгодила, да?
Ну, я люблю аромат жасмина очень сильно. Он очень сладкий. И ось у мене крема для тела, для Султан де Саба.
Люблю жасмін.
Жасмин мені нравится. Я же помню, кущ був у соседей жасмин. Боже, я кайфовала.
І вони у мами колись.
Тоже, ой, я вот настолько приятный аромат. Будем пить чайок і вже будемо йти отдыхать. Вже сил не можна з цими праздниками, надо что-то решать. Цветы, конечно, шикарнейшие.
А цвіти?
Розы. Розы обалденные. Крупные, бач, головки. Там вот красивые. Диви, які красиві, ребята. Свадьба. Опа, привет! А ну выходи сюда, Кируська! А ну давай иди сюда.
Іди до нас, іди.
А оці вообще, Юль, вони ж стоять місяцями. Вони так хорошо квітнуть.
Мені так сподобалось. Я їх раніше не бачила.
Ти що, вони дуже хорошо стоять, дуже довго, красивенні.
І Артеша рішив.